Які враження були від проходження літнього інтенсиву у Speaking Club?
4 години англійської, і ти просто оточений цією англійською. Потім ти робиш домашку, потім ти там можеш якийсь серіал на Нетфліксі подивитись чи почитати книжку, і це просто підвищує твій рівень, я не знаю, ну дуже високо.
Я розумію це, тому що я також проходила літній інтенсив, але ще у 2019. Як тільки він запустився, я була першопрохідцем.
Я вже записалася на наступний. Я, напевно, в липні, але я думаю, що я точно піду, тому що я вже записалася.
Які взагалі в тебе були сумніви щодо вивчення англійської саме на літньому інтенсиві?
Перше питання — це, напевно, гроші, тому що ми знаємо, що літній інтенсив доволі дорогий, але насправді хочу сказати, що ті гроші, воно того вартує, тому що ті знання, які я отримала після літнього інтенсиву, вони дійсно такі феноменальні і, в принципі, допомогли мені більше в B2 всунутися. Боялася ще на рахунок того, що в мене тоді була робота, але я тоді і поєднувала, тобто я на роботі включила собі на комп'ютері Та, урок, так, і просто сиділа і вчилася.
Урок. Навіщо ти вчиш англійську мову і які ти маєш можливості від вивчення англійської мови?
Загалом це мій саморозвиток, і, наприклад, я як вчитель, мені це також плюс, тому що, допустимо, якщо ти отримаєш міжнародний сертифікат про вивчення мови, ти можеш сміливо брати уроки англійської мови. Якась мотивація, можливо, для моїх учнів, тому що це дуже класно, коли вчитель не цікавиться тільки одною сферою.
Чому вчити англійську — це найкраще рішення, на твою думку?
На мою думку, тому що це дає багато можливостей, тобто в якійсь будь-якій сфері, там і щодо вчителя, щодо розмовної мови, навіть якщо поїхати там за кордон.